Вітаю вас, дорогі друзі, брати та сестри. Сьогодні ми продовжимо розгляд четвертої тези, яка називається «Не набувайте собі друзів з мамони неправди». Ми зупинилися на дев'ятому вірші шістнадцятого розділу Євангелія від Луки, де мова йде про друзів, які інколи набувають з мамони неправди. Це невірно. Чому? Тому що в дев'ятому вірші сказано: «А я говорю вам, набувайте собі друзів». І далі йде грецький прийменник «єк», який, як говорить словник тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року видання, що грецький предлог «єк» з іменником родового відмінку перекладається тільки як зовні, мимо, помимо, незалежно від. Тут, правда, написана російською мовою, але кажучи українською, буде зрозуміло, що мова йде зовні. Набувайте собі друзів незалежно від чогось. Мова йде про мамону, не про багатство, тому що багатство – це грецьке слово хрема або плутос. А тут мова грецького слова мамона. Це зовсім не гроші, майно або багатство якесь. Ні. Зроблена посторінкова зноска до цієї притчі, де написано, що мамона – це Бог або ідол. Ідол золота, ідол багатства або дух користолюбства, дух пожадливості. Тому варто відрізняти від багатства, яке є слово хрема або плутос. Згідно закону герменевтики, Біблія не може сама собі протирічити. Тому в одинадцятому вірші написано: отже, якщо через неправедну мамону ви не виявились вірними, то хто вам істину довірить? І в тринадцятому вірші Ісус завершує і каже: не можете служити Богу і мамоні. Наступна п'ята теза, яку ми розглянемо, називається «Той, хто молиться іншими мовами, не біснується». З вами був автор перекладу «Біблія» або «Вічне Євангеліє» Валерій Громов. До зустрічі!